Я вітаю всіх, хто нас дивиться, слухає. Скажіть, будь ласка, чи добре ви мене бачите і чуєте? Будь ласка, зворотній зв'язок, плюсик поставте в чаті, якщо можна. Ще раз скажіть, будь ласка, чи добре ви мене чуєте, чи взагалі ви мене бачите і чуєте? Добрий день. Вітаю наших глядачів, слухачів. Скажіть, будь ласка, ви мене бачите, чуєте? Будь ласка, поставте плюсик, якщо ви мене добре бачите і добре чуєте. Буду вдячний. Ну, я сподіваюся, що у нас все гаразд зі зв'язком. У нас черговий онлайн сьогодні. Він присвячений перевіркам Держпраці. Справа в тім, що органи Держпраці зараз активізувалися. Це погана новина для бізнесу. Я поясню, чому вони активізувалися і як вони зараз проводять перевірки. Але у мене для вас є і дуже позитивна, хороша новина, пов'язана з перевірками Держпраці, про яку я також скажу сьогодні. Нагадаю, що органи Держпраці у нас проводять планові і позапланові перевірки. Позапланові іменуються інспекційними відвідуваннями, але кожного року відбуваються певні обставини, які або тимчасово припиняють, призупиняють проведення органам Держпраці таких перевірок, або змінюють правила таких перевірок. І одна з таких подій відбулася у вересні минулого року, 2021 року, коли була визнана нечинною постанова Кабінету міністрів України, якою визначалися порядки процедури проведення перевірок органам Держпраці. І відповідно, починаючи з вересня 2021 року, інспекційні відвідування не відбувалися, і ми сподівалися на те, що до затвердження нового порядку Кабінетом міністрів України такі перевірки проводитися не будуть, але зараз вони вже розпочалися.
Ми говоримо про те, що сьогодні здійснюються лише позапланові перевірки. Чому так? Тому що на початку воєнних подій, на початку війни, 13 березня цього року, постановою Кабінету міністрів номер 303, я дам посилання на цю постанову Кабінету міністрів в першому закріпленому коментарі до цього відео, щоб не зачитувати її назву, було припинено на час воєнного стану взагалі проведення заходів державного нагляду контролю, у тому числі планових і позапланових перевірок органів держпраці, за деякими винятками, які були передбачені постановою Кабміну номер 303 від 13 березня. Але на початку липня, а саме 1 липня цього року, було прийнято закон номер 2352 Римська 9, яким вносилися зміни до законодавства щодо оптимізації трудових відносин. Я дам також в першому коментарі всі реквізити закону 2352. Цим законом було поновлено проведення позапланових перевірок органами держпраці. Цей закон 2352, він стосується в основному змін до Кодексу законів про працю, але окрема стаття 16 цього закону, це, якщо ви будете дивитися текст закону, це майже в кінці тексту законодавчого акту. Стаття 16 поновлює проведення позапланових перевірок держпраці. І оскільки цей закон від 1 липня вже набув чинності, органи держпраці вже приблизно 2 тижні активізувалися і проводять свої заходи. Отже, ще раз резюме. На час воєнного стану планові перевірки держпраці заборонені постановою Кабміну номер 303, позапланові перевірки держпраці відновлені законом номер 2352 від 1 липня поточного року. Як проводяться такі позапланові перевірки? Власне, в статті 16 закону 2352 написано, як це робиться тепер. Тому що, як я вже казав, постанова Кабміну номер 823, згідно з якою до цього у 2021, 2020, 2019 році органи держпраці проводили інспекційні відвідування, ця постанова визнана протиправною та нечинною. Тому держпраці нею не користується, а користується або керується нормами статті 16 закону, яку я вже назвав, і спеціальним законом про перевірки в Україні. Це закон про основні засади держнагляду контролю у сфері господарської діяльності. Власне, стаття 16 закону про оптимізацію трудових відносин, вона і посилається на закон 877 Римська 5 про основні засади держнагляду і передбачає, що позапланові перевірки держпраці проводяться у відповідності з цим вже давно знайомим нам законом. В принципі, і раніше держпраці підпадали під дію норм цього закону, але враховуючи наявність міжнародних конвенцій, які наділяли держпраці певними правами, повноваженнями, і враховуючи наявність підзаконних нормативно-правових актів про перевірки держпраці, норми закону 877 відносно держпраці, вони, ну так би мовити, на практиці в незначній мірі застосовувалися. Але сьогодні такі перевірки будуть проводитися виключно згідно процедур закону про основні засади держнагляду. Крім деяких сфер, таких сфер, як сільське господарство, торгівля і промисловість, там, не дивлячись на те, що закон про основні засади держнагляду визначає процедури проведення позапланових перевірок, але там будуть дещо розширені повноваження держпраці з огляду на те, що в Україні ратифіковані і діють Конвенція Міжнародної організації праці номер 81 і Конвенція Міжнародної організації праці номер 129 відносно інспекції праці промисловості і торгівлі, це перша конвенція, і в сільському господарстві це друга конвенція. Але я все ж таки вам раджу більше орієнтуватися на спеціальні норми закону про основні засади держнагляду, а саме статтю 6 про позапланові перевірки цього закону і статтю 7, яка визначає розпорядчі документи, у тому числі ті документи, з якими органи держпраці, їхні посадові особи відвідують підприємства і підприємців. Що відбувається зараз? Зараз держпраці не лише приходить на перевірки, але і надсилає підприємствам, підприємцям листи, запити про надання інформації і документів. В таких запитах наводяться обставини, наприклад, те, що якийсь працівник ваш написав скаргу, направив скаргу до держпраці або територіального органу, наприклад, про незаконне звільнення або про незаконне призупинення трудових відносин, або якесь інше порушення законодавства про працю. І, відповідно, територіальне управління держпраці таким запитом вимагає у вас пояснити, що відбулося, надати підтверджуючі документи І одночасно таким запитом попереджає вас про те, що трудове законодавство не варто порушувати і варто виправити ваші порушення. Це не припис про усунення порушень. Більш того, я скажу, що закон не надає органам держпраці таких прав надсилати обов'язкові запити і взагалі надсилати запити на підприємства. Тому такі запити надсилаються, це можна сказати, ініціатива держпраці територіальних органів, і такі запити не носять обов'язковий характер для підприємства, і відповідати на такий запит, надавати інформацію, документи, чи не надавати, чи взагалі проігнорувати запит, це питання повинно вирішуватися індивідуально керівником, юрисконсультом того чи іншого підприємства. Відповідальності за ігнорування запиту або за відмову надати інформацію, документи немає, і важких наслідків таке ігнорування запиту також не матиме. Єдине, що я вам скажу, що якщо у вас є дійсно серйозні порушення, про які зазначено в такому запиті, напевно, я б не дуже поспішав відповідати і надавати документи, тому що таким чином контролюючий орган раніше, ніж це було б можливо, отримає всю інформацію та підтверджуючі документи про вчинене вами правопорушення і матиме можливість потім в порядку позапланової перевірки зафіксувати такі порушення в акті і винести припис про усунення порушень. Якщо ж ви не відповісте на такий запит, то, можливо, перевірки взагалі не буде. Ще раз кажу, що це питання індивідуально вирішується в залежності від того, які у вас порушення і чи взагалі вони є, і на які порушення вказує відповідний орган держпраці у своєму запиті, тобто виходячи з того, що він знає про вас і яка у нього інформація про правопорушення. Тобто це питання індивідуально вирішується, ще раз кажу, в кожному окремому випадку, але запити не є обов'язковими. А тепер відносно підстав для проведення позапланових перевірок у другому півріччі цього 2022 року. Підстави позапланових перевірок передбачені вже згаданим мною законом, кілька разів згадував, закон 2352, стаття 16. І основною такою підставою для проведення перевірок є заяви працівників або профспілки щодо неоформлених трудових відносин або щодо законності, незаконності припинення трудових договорів на підприємстві. Ну і також можливі заяви працівників щодо порушення вимог власне цього спеціального закону 2352 про оптимізацію трудових відносин. Тобто скарга, заява <clears throat> вашого працівника або профспілки про те, що з ним незаконно припинено трудові відносини, або є факт неоформлення трудових відносин, це є зараз основною підставою для проведення позапланової перевірки Держпраці. Серед інших підстав позапланових перевірок, такі як невиконання приписів за результатами попередніх перевірок Держпраці. Ще таку підставу наведу, як звернення доручення військових адміністрацій Київської або обласних військових адміністрацій, якщо вони звертаються до Держпраці з вимогою проведення позапланових перевірок. І можуть бути доручення прем'єр-міністра України про перевірки. Зокрема, це буває таке доручення, коли в певних сферах, галузях економіки, бізнесу відбуваються масові порушення, і уряд, а точніше прем'єр-міністр України, дає доручення Держпраці провести позапланові заходи у відповідних сферах. Ну, або можуть бути інші якісь підстави або бачення прем'єр-міністра України, який таке доручення дає. Є ще інші підстави для позапланових перевірок, вони передбачені статтею 16 закону, про який ми сьогодні цілий день говоримо, і точніше статтею 16 цього закону і статтею 6 закону про основні засади держнагляду контролю у сфері господарської діяльності. Але все ж таки оці скарги, заяви працівників про незаконні звільнення, про неоформлені трудові відносини, про порушення вимог трудового законодавства і цього нового закону – це основна підстава як для запитів про надання інформації, документів, так і для відвідування підприємства з позаплановою перевіркою. Як Держпраці приходить на перевірку? З чим вони приходять, з якими документами для того, щоб така перевірка вважалася законною? У нас є, я нагадую, стаття 7 закону про основні засади держнагляду контролю в сфері господарської діяльності. Вона передбачає цей перелік документів, які повинні бути у перевіряючих не лише Держпраці, а у інших перевіряючих при відвідуванні підприємства або підприємця з перевіркою. І такими документами є направлення на проведення позапланової перевірки і службові посвідчення посадових осіб, які вас відвідують з такою перевіркою.
Тепер важливий момент, <clears throat> важливе таке дуже важливе питання опитування або анкетування працівників підприємства, на якому проводиться перевірка. Я хочу вам сказати, нагадати, або якщо ви не знаєте, звернути увагу, що основною, скажімо так, в основі доказової бази держпраці при накладенні істотних штрафів за неоформлених працівників, також іноді за інші порушення, є так звані письмові пояснення або опитування, або анкетування працівників підприємства, яких посадові особи контролюючого органу зловили безпосередньо там в офісі, на виробництві, в торговій точці і змусили або наполегливо попросили дати такі пояснення відносно того, де вони працюють, з якої години вони працюють, який характер правовідносин з підприємством тощо. І, зокрема, працівники дуже часто на вимогу держпраці роблять письмові такі пояснення, які потім стають основою, базою для нарахування штрафних санкцій і для того, щоб довести обставини, викладені в акті перевірки, якщо буде, наприклад, суд. Так от, такі запитання, вимоги до працівників надати пояснення, вони законом про основні засади держнагляду не передбачені. Тобто закон не передбачає право держпраці опитувати працівників. Закон, стаття 16 закону 2352 також цього не передбачає. Постанова Кабміну, якою органи держпраці керувалися ще в минулому, позаминулому році, вона визнана нечинною. І, відповідно, я вважаю, що такі дії посадових осіб контролюючого органу на сьогоднішній день є незаконними, але я не виключаю, що все ж таки в ході проведення позапланових перевірок контролери намагатимуться наодинці поспілкуватися з працівниками і отримати усні або письмові пояснення. Це вже питання проведення відповідної роботи з працівниками, тобто керівництво підприємства повинно передбачати такі речі, прогнозувати ці речі і проводити з працівниками інструктажі, пояснюючи працівникам, що ні раніше, ні зараз в умовах діючого законодавства працівники не зобов'язані були і не зобов'язані зараз спілкуватися з посадовими особами держпраці і відповідати на їхні запитання. Навіть якщо є норми, наприклад, в тих самих конвенціях Міжнародної організації праці, які передбачають можливість в певних сферах бізнесу такі опитування проводити. Це не означає автоматично обов'язок фізичної особи, працівника, вступати в комунікацію, спілкуватися, відповідати на запитання. Тобто людина завжди може відмовитися відповідати на запитання, давати пояснення, взагалі взаємодіяти з посиланням на Конституцію України. Тобто це аксіома для будь-якого юриста. Посадові особи держпраці – це не слідчі на допиті, це зовсім інший правовий статус, який не передбачає таких от обов'язкових запитань і відповідей. Але дуже важливо пам'ятати, що роз'яснювати працівникам ті речі, про які я зараз кажу, треба заздалегідь, а не тоді, коли Держпраці вже розпочало позапланову перевірку. Тому що якщо керівник підприємства в ході перевірки буде відтягувати працівників за руки і вимагати, щоб вони замовкли, такі дії можуть розглядатися контролюючим органом як перешкоджання в проведенні перевірки, і відповідна судова практика негативна вже є. Ще раз, інструктаж працівників заздалегідь, а не в присутності контролерів, коли вони вже проводять захід. Основні порушення, які фіксуються, ну так як і раніше, основні порушення, за які підприємство або його посадові особи притягаються до відповідальності, це виявлення факту допуску працівників до виконання трудових обов'язків без оформлення трудових відносин, взагалі без оформлення або з оформленням якимось альтернативним чином, наприклад, укладення цивільно-правового договору замість трудового. Оці неоформлені працівники – це основне порушення, за яке передбачена досить значна штрафна санкція, 10 мінімальних заробітних плат. Це не 30, як було кілька років тому, але все ж таки на 10 мінімальних зарплат за кожного виявленого неоформленого працівника – це багато. Які ще порушення? Незаконне звільнення, незаконне призупинення трудового договору. Звичайно ж, починаючи з кінця лютого, березень, квітень і далі, багато порушень трудового законодавства відбувалося на підприємствах через те, що багато хто був змушений зупинити бізнес, або працівники виявилися внутрішніми переселенцями, або виїхали за кордон, і доводилося звільняти працівників, призупиняти трудові договори або взагалі за відсутності працівника, або коли працівник направляв заяви про звільнення електронною поштою. Тобто є такі, ну, певні Типові порушення, які відбувалися з моменту введення воєнного стану, які зараз виявлятимуться в ході позапланових перевірок. На це треба звернути увагу. Якщо є можливість порушення усунути зараз, то це треба робити зараз, тому що краще тепер, ніж після проведення перевірки, коли у вас буде небагато часу для виконання припису контролюючого органу. Які ще порушення фіксуються, будуть фіксуватися зараз особливо? Це невидача наказу, копії наказу при звільненні працівника, це стаття 47 Кодексу законів про працю в день звільнення. І я хочу ще нагадати, що згідно зі змінами від 1 липня до КЗОТу, до Кодексу законів про працю, не лише копію наказу тепер треба видавати працівникові, а й письмове повідомлення про нараховані виплачені суми при звільненні. Тобто це теж ті речі, які будуть предметом перевірки Держпраці. Ну і позитив, те, що я обіцяв вам на початку цього ефіру, є дуже хороша новина. Статтею 16 закону про оптимізацію трудових відносин від 1 липня передбачено, що на час воєнного стану штрафи згідно статті 265 Кодексу законів про працю, а це і є всі штрафи, які до підприємств і підприємців застосовують Держпраці, такі штрафи не застосовуються одразу при виявленні правопорушення в ході позапланової перевірки, а лише у разі невиконання, несвоєчасного виконання або не в повному обсязі виконання приписів про усунення порушень. Принцип такий: спочатку припис про усунення порушень, час на його виконання, якщо припис не виконано, не в повному обсязі, не своєчасно, тоді вже застосовуються штрафні санкції згідно статті 265 Кодексу законів про працю. І ще раз акцентую вашу увагу на тому, що запити, які вам поштою, можливо, надійдуть про надання інформації, документів, це не приписи про усунення порушень, навіть якщо в такому запиті міститься попередження про те, що певне порушення треба усунути. Ось такі у нас особливості. Ми будемо спостерігати, як це відбувається протягом другого півріччя цього року. Якщо будуть у нас істотні якісь важливі новини з практики проведення перевірок, то ми обов'язково або по окремим питанням, або ще такий спеціальний ефір зробимо. І якщо ви будете запитання, які у вас виникають, писати в коментарях, Я хочу нагадати, що це відео після ефіру залишається на каналі, ви можете його коментувати. Звертайтеся з коментарями, запитаннями. Якщо вони будуть цікаві, то ми обов'язково будемо давати на них відповідь в такому онлайн-ефірі. На сьогодні все. Я бажаю вам всього найкращого. Будемо прощатися до наступної зустрічі. До побачення.